І що там ще треба? А потім там опустимо.
А Шевченківські дні у нас були
Там зачинено?
Що?
Там зачинено?
Де там?
Куди ви заходите?
Ні.
А чого якийсь сигнал працює, коли ви відкриваєте?
Ні, це десь там.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Знаєте, де пані Люба з волонтерського центру?
А для чого?
Ну, хочу її щось спитати.
Нема. Її сьогодні немає, прошу.
А хтось замість неї може?
Нема.
Нікого знайомого.